Вітаю в родині Головбуха. Певно, ви вже прочитали роз'яснення до змін, що стосуються форми податкової накладної та експорту сільгосптоварів. Ми опублікували термінову статтю ще минулого вівторка. Якщо ні, не біда. Новації наберуть чинності 1 липня, тож ви встигнете ознайомитись. Однак це не всі зміни, що їх запроваджує закон номер 3706. Нові норми мають опанувати платники, які є контролерами контрольованих іноземних компаній. Законодавець підкоригував правила щодо штрафів, документації з трансфертного ціноутворення і строків давності. Формулювання виписані неоднозначно, тому радимо бути обачними і, звісно, прочитати коментар експерта. У ньому акцентуємо на ризиках, які можуть перекреслити задеклароване звільнення від штрафів. Ще одна стаття, яку точно треба прочитати всім, про індивідуальні податкові консультації. З одного боку, це можливість підкріпити свої дії позицією контролерів і в такий спосіб уникнути санкцій. Але ідеальна картинка можлива лише для якогось уявного світу. Практика показує другий бік – суперечливий і проблемний. Тож, чи варто звертатися по ІПК? Вирішувати доведеться вам для кожної ситуації окремо. Однак ми допоможемо зважити всі за і проти. Також у номері продовжуємо тему виробництва дронів для потреб оборони. У минулих номерах ми розглянули організаційні моменти, а в номері 24 даємо інструкції з оподаткування та обліку. Експерти розписали особливості сплати ПДВ, ввізного мита, податку на прибуток і єдиного податку, а також навели приклад зі зразками бухгалтерських проведень для виробництва і продажу дронів. Користуйтеся підказками Головбуха, щоб бути готовими до реальних умов. І до зустрічі за тиждень!